Привіт, це перша частина, ми йдемо до нашого однокласника Ярослава.
Ну, вже пройшло чотири частини, але
Але ми, я все це видалила нечайно. У мене мало було мега- мегабайтів. І ми тут вам показуємо це все. Чому прямо до того Ярослава? Бо в нього сьогодні день народження. І ми його маємо привітати. Він навіть живе на Савичах, коротше.
покажи мене, як я в топіку виглядаю.
Ну, це не, це то, не топік, це футболка вона просто.
Ця футболка, я зробила з неї топік, коротше.
А це я. Банально я. Тут, коротше, якісь див- деревця.
Да, банально. Ну, ти футбольна.
Пойдем. Подивіться на ці квіточки. Добрий день.
Я буду. Що там живе?
Такі деревця. Тут живе щось непонятне. Тут я знаю, тут.
А там Ліза живе.
Ну, тут Ліза живе, ну і.
А сюди я ходила колядуватися, і я до Лізи не ходила, там собака.
Ну.
Я сюди ходила колядувати, і, коротше, і там мені сказали, скільки ви заробили, ой, на, ще два, скільки ви заробили на коляди.
І що?
Батька. Думаю, нащо мене питать? Я що вам всі гроші віддам, нічого, що я їх потратила. Давним-давно, давним-давно неправда. А, коротше, а скільки зараз годин? Бо мама
Вже у нас ще чотирнадцять хвилин.
Погнали!
Ні, я не буду бігти. Коротше, біжим.
І пока!
Ні, ще не всі пока. Я знімаю все.
Чорний кіт пробив дорогу.
Я вспіла мене.
Це погана прикмета.
Мене. Главное, нічого не погубить.
І подарочок обов'язково.
Да, це моя панамка. Алла Кадік.
А прямо ви знаєте, що знімаєш?
Я їй не розказувала вообще, я їй не казала. Ну, в Ютубі можна легко типа почати знімати. Я перше саме відео зап- набрала один лайк. А одне відео там, де я викладала термомозаїку з йожичком і поставила таку музику: «Ежик бежит по травке хохочет, ежику травка петличку щекочет, кончилась травка, гравий пошел, но ежик домой без петлички пришел». Такой я набрало саме більше лайків, це тридцять два. Саме більше відео. Кстати, ставте під цим ла- е, відео дуже багато лайків, бо я це дуже хочу.
І підписуйтесь обов'язково. А скільки там підписуйтесь?
Не знаю, я не бачила. Ні?
А це бонус про на при на при.
А, ну да, я помню.
Заспівай.
Якщо ви мені поставите хоч на під цим відео тридцять чи двадцять, ой, тридцять чи сорок лайків, то я заспіваю цю пісню три полоси вам сюди, але в мене, звісно, не дуже гарний голос, щоб співати.
Красиво, давай співай.
Е, Я, ну, хай перше набереться під цим відео. Е,
Співай, я сказала. Тоді вони точно наберуть вам тобі кучу відео.
окей. А всі пісні співати?
Ну, цю.
Тільки реп?
Да.
Окей. А прийде прилом по прямим і кривим прикриває крило мене Богом перину пером, а перо не пусті, тоді я на пером, бо я про на пролом з перелом, а ребром на пролом. Прямим і кривим прикриває крило мене Богом перину пером, а перо не пусті, тоді я на пером, бо я про на пролом з перелом, а ребром.
А тепер помало.
А я пру на пролом по прямим, як криве, прикриває крилом мене, богом перину перо, перони пусті, тоді я на пером, пру на пролом, перелому ребро, пролом по прям. Добрий день. Пролом по прямим, як криве, прикриває крилом мене, богом перину перо, а перони пусті, тоді я на пером, і пру на пролом з переломом ребром. Золота машина! Махіна золота.
Все, ми вже в Савичах.
Да, ми вже Савича.
О, золота махіна.
Махіна, махіна, трошки так знімала її. Я ніхто не бачив. Короче, я зараз вам ще покажу нашу однокласницю. Вона считать багачку.
Ходила проверять, а вона сказала, що сказала, ой, ще бачу.
Що?
Доброго дня, можна вам заколядувати?
І що?
Ой, тривай давай.
<laughs>
Вони тільки на приїхали.
А?
У них, між прочим, є дитя.
Ти маленька?
А така фрешка писала.
Ти така страхоточка.
А, а Аріна говорила, співала якусь пісеньку мене.
Я, короче, пам'ятаю, як мені наша подружка сама менша, їй п'ять років.
Шість вже. Буде.
п'ять.
Ну, буде.
Ну, в червні чи коли буде їй.
Це в серпні взагалі мало буде.
Угу. А, ну, і вона, короче, співає, нам розказувала вірш. Солнце светит, тру-ла-ла, за горами у-ла-ла. Короче, це такий вірш.
А вона все сказала секрет, розкажи. У меня есть секрет, только никому не говорите. Я Леди Баг!
В неї сережки, як у Леді Баг. Вибачте, що вона говорить на російському, наша подружка, якій п'ять років, бо вона така, і, ну, вона українка, просто вона не може говорити на українській мові.
Вона вже привикла говорити на москальській.
Да. Але вона, вона вже починає говорити.
Ну, але вона не москаль. Може, зайдемо до Карини?
І вона нам сказала, не заходить. Типу, вона вже починає говорити українською мовою, але вже не дуже сильно. Тут наша однокласниця Каріна ще.
Так. Ми одне відео знімаємо дуже довго.
І типу вона. Да, яке. Я думаю,
Якийсь дурак буде його дивитися. До кінця.